Одного разу настала дуже сніжна зима. Діти вибігли на гірку кататися на санках, кидатися сніжками, а також ліпити сніговиків і снігових баб.
Я виліплю сніговичка. А я снігову дівчинку.
Зліпили діти сніговиків. А ще їм допомагав Андрійко. Сергійко дав своєму сніговичкові в руки лопату, а Юля дала сніговій дівчинці мітлу. Почав йти сильний сніг, і діти вирішили піти додому. Коли вони пішли, трапилося неймовірне. Магічна хмара снігу налетіла прямо на сніговичка і снігову дівчинку, яких виліпили діти. Коли на них впали магічні сніжинки, трапилася справжня магія.
Я можу рухатися.
Я також можу рухатися.
Сніговичок і снігова дівчинка почали танцювати разом. Вони танцювали і грали всю ніч. Вони рухалися по гірці вверх і вниз.
Ех, сонце починає підніматися.
Скоро прийдуть діти. Швидше, вони повертаються.
Швидше, вони повертаються.
Сніговик і снігова дівчинка почали чимдуж бігти до місця, де їх виліпили зі снігу діти. Вони похапцем вхопили мітлу та лопату, але переплутали. Лопату вхопила снігова дівчинка, а мітлу – сніговичок. І тільки-но вони завмерли у своїх позиціях, як на гірці з'явилися діти.
Глянь, сніговичок тримає мітлу.
Глянь, снігова дівчинка тримає лопату.
Ги. А вчора було навпаки.
Діти довго дивувалися, чому так сталося. Вони навіть помітили, що сніговик та снігова дівчинка були не зовсім на тих місцях, де вони їх залишили. Що ж могло статися?
У всьому, мабуть, винна магічна снігова хмара.
Або якісь інші діти поміняли місцями лопату і мітлу.
Або сніговичок і снігова дівчинка самі помінялися.
Але що сталося насправді, знаємо лише ми з вами, шановні глядачі.